Доброго дня усім глядачам телеканалу Чернівці. Це програма HandMade, і ми за мить будемо розпочинати робити справжні шедеври і витвори мистецтва власними руками. І сьогодні ми будемо їх робити із сміття, можна так сказати.
Нічого собі сміття. Воно було не сміття.
Ну, воно було не сміття, але в основному це викидають в сміття.
Ну так і воно і буде. Але воно у нас буде не сміття.
Ти хочеш поговорити про це зі мною? Ти хочеш розвести тут якусь полеміку із дівчиною?
Ні.
Хочеш щось довести мені?
Да що тобі доводити? Подивися, скільки ти випила.
Це не я.
Да.
Це все Андрюша, він одягнув цю спеціальну каску, пиво всасуючу якусь. І розказує нам, що ми сьогодні будемо робити. Ну, в зв'язку з тим, що ми всі вболіваємо за футбол, я не знаю, чи вболіваєте ви, але ми вболіваємо. От. І, звичайно, у нас в смітнику десь там на роботі, вдома вже зібралося дуже багато пляшечок від пива.
Саме від пива, але ще є фанати, можливо, від всяких солодких напоїв.
А не крути, я їх повикладала так. Угу.
Ось. І